Всім привіт.
А ти кого, мене показуєш?
Да, <laughs> да, тут.
Всім привіт!
Коротше, зараз у нас буде, Таня розказує, що вона зробила з гарбуза.
Я це, знаєш, як відчуваю?
Як?
Наче ото якась виставка, типу, і треба представити свої блюда.
Да?
Типа і мастер-шеф, типа, да, така?
Ну давай.
М. Це, в общем, спонукало.
Р- що тебе столкнуло на це, да?
Та той гарбузик, що я вибрала доці на п'ять місяців, а він лежить, лежить, думаю, він ще згніє, думаю, <laughs> треба щось бігом робити. Я така в Тікток. По інтересам оце туди, сюди, туди. А там і те надо, і те надо, і те надо. А гарбуз-то, в принципі, великий. Думаю, а ну щас, ти ж сказав, з малою побудеш. Артуха мені, в принципі, там сильно не мішає. Ну і що? І я почала. А таса не хватає в наш, в нашій житті. Та захочу вже. Так, е- що в нас тут в меню? Це гарбузовий мармелад. Я хотів думала, що воно вже застигло, але треба на ніч ставити в холодильник. Ну, воно, в принципі, застигло, але ще не так, щоб різалось. Потім я це поріжу, і будуть такі е, полезні конфетки, будемо так казати.
Следующий.
Оце е, манник гарбузовий. Тут єдина моя помилка, я взяла велику форму на цю кількість тіста, але в принципі воно ну, как би не мішає. Ми з Юрою по косюнчику такому вже спробували. Ой, як воно смачно, аж піщиш. Ми ще голодні, нічого не їли толком.
Да. Следующий.
Гарбузова кашка в скороварці, але така ріденька вийшла, але вона ще трошки загусна. Ну, тут теж додавала і корицю, і ваніль, то взагалі прям так смачна. А це ніколи таке не пробували, це гарбуз з часником.
І це.
Там вообще, конечно.
Бомба.
Слушай, я не буду пересказувати рецепти, кому буде треба, у мене є група в Телеграмі, там будуть вони.
Ага.
Так що, ну, Юра пробував, ти що?
Ну я ще не все пробував, давай я попробую зараз.
А? Гарбузовий рай такий, да? От такі гарбузові. А ще наступне, вже сьогодні я не встигаю, не хочу вже нам ще.
На.
А, гарбузову лате хочу спробувати. Там гарбуз, як пюрешку робиш, переварюєш, ну, вариш, блендериш, і потім додаєш еспресо, молочко, там щось, я думаю, буде цікаво.
Ага. Ладно, давай я попробую.
То ми з тітірою зробимо гарбузове лате.
Хорошо.
Юра щось нюхає.
Ну, па пахне гарбузом.
Що? Ну, логічно, як, як він.
Я, чу, я чуть.
Ну, чуть-чуть, Юр, бо воно ж не застигло. Я хочу, щоб воно як цукерочка була.
Ну, таке солоденьке. Добре. Присмак гарбуза, ну ладно, більш не буду. Да, воно треба, щоб застигло. Воно так наче застигло, але воно має бути як цей.
Пирог ти вже пробував? <laughs>
Давай, <laughs> давай оцю щас кашу попробуємо.
Ну, це нам на сніданок якраз буде. Да? Нагріємо. І ситненько.
Класно. Ну, взагалі класно. Така, ну, ніжна, солоденька. Чує, чувствується кориця. Таке добре.
А ти що, нормально ж до кориці? А то я так сипанула, чи це?
Та да. Ну, а це е, пиріг, да?
Це взагалі наче щось у ресторані. Ну, це манник з гарбузом там.
Ну, ну тут е, гарбуза не сильно,
Тісто саме манка з кефіром, а потім уже додаєш.
не сильно чувствується.
Ну, аж, аж хочеться, да, мурчать.
Бомба. Вообще такий класний.
І ти заканчуєш чесночком. Спочатку солодкого натоптався, а тепер цей, да?
Ну, класно, вообще класно.
А тас.
А це
Пахне?
запах.
Ну там і
Часник, таке наче часник з грибами.
там часник, кріп, ну, сметанковий цей сметани соус.
Зелень чувствується.
Тільки, понімаєш, видиш, воно вийшла як хат, е, хата, говорю, каша, тому що у нас такий гарбуз. Вообще, гарбузик должен быть кусочками. Ну, в принципі, воно, по-моєму, даже так інтересніше. Там є кусочки.
Класно. А тут і сир є?
А, ну да, це вже від себе моцареллу добавила.
Бомба. Геть.
Да.
Да, вообще класнючий.
От. Яка гарбуз справа. Семечки здаємо, продаємо.
Дуже класно. Оце все, ну, типа, со сладко, воно, ну, воно все вкусне. Каша по-своєму, оцей мармелад по-своєму.
Мармелад завтра буде ясно, коли воно застигне класно.
Тортик, тортик по-своєму. Ну, мені, з- мені з цього всього оце.
Чесником?
Да.
Да, надо мені попробовать. Бо я так пока пробовала на соль, пробовала, так это.
Офігенно. Ти молодець.
Та, вообще, взаимно, ми молодці.
М.
А.
Я б сюди ще часнику додав більше.
І ще. Ну я просто не встигала, бо хтось орав, я не пам'ятаю хто. А, мала у тебе ж кричала, то я спішила вже это.
Часник є, гарбузи є. <laughs>
Все є, да.
Ні, оце мені саме.
Юра, ну, їж, а то у нас получиться вже контент, як оті люди, що їдять на камеру. О, давай.
Все, хватить, виключай. Ми зараз їдемо на Черкаси. <laughs> Вероніка в креслі. Ось там. А, і, коротше, хниче. Хниче, хниче, хниче. А, хоче, щоб її взяли на руки. А Таня, де вона? <laughs> А Таня одвернулася в другу сторону, заховалася, каже, щоб вона мене не бачила. Ну, коротше, вона хникала, хникала і успокоїлась. Ну, цей раз не так сильно. Прошле...
А в креслі їй сидь, що тут за
Прошлий раз ми їхали, то воно, воно капець, бля, як воно, ну воно так прям розійшлося, що капець. Ну прям взахльоб, то <laughs> Таня брала її. А це, коротше, ну, трохи поскиглала, поскиглала, Таня заховалася в угол, сидить і каже, типа, щоб вона мене не бачила. Ну, коротше, наче помогло. Вероніка сидить, вона мовчки, і, і сидить тако, дивиться в вікно, я кажу Тані, типа, вона, мабуть, лежить, думає, ах, не прокатила моя схема. <laughs> І лежить зараз. Ну, ладно, їдемо. Ми зараз їдемо з Танею, а зараз тривога і навігатори не працюють. Кажу, Таня, Таня, диви, де ми їдемо. Зараз, може, блікує, погано видно. Коротше, южна часть Тихого океану, северний. Коротше, <laughs> ди, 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 як не глюче крути. Атлантичний океан. Кажу, Таня, оце ми путешествуємо.
Ти на морі Океан.
А я побачив, десь взагалі, а то в Греції десь. Колумбія. Ми, на, ми, ми десь біля Колумбії, Тань. Да.
Росії.
Бля, а куди тут? А? Стоп. Так, ми приїхали. Доця ще спить. Коротше, я остався з нею. Бачу, просинається. Я остався з нею, Таня пішла. Щас, щас подивимося, що далі робити будемо. Так, доця вже проснулася. Е, в настроєнні. Трошки хникала, я її взяв, сразу вона така. Курточка така. Зустріли тільки що нашу підписницю, ну як, Тамару.
Тамара.
Вона була на прийомі до того ж самого лікаря, що й Таня. То ви там зустрілись, да?
Ну, вона мене на, на виході чекала.
Коротше, зустрілися, прийшла, передала іграшки, зараз покажу в машині. І чоботи Артурчику, да?
Угу.
Е, а зараз стоїмо на парковці, Таня питається дозвонитися там в дитячу. Може, може получиться.
Був раніше мобільний номер, всі думали, як я дозвонюсь, бо я десь знаходила мобільний обласної дитячої. А зараз його немає, його, схоже, прибрали, а тут збой, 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 ми не дозвонимося.
На стаціонарний не можна дозвонитися.
Вообще, тільки одно.
І коротше, я зараз стою. Ух, дивіться, який їде. О, клас.
Чуєш, Юра?
Коротше, стоїмо, і тут під'їжджає по е, старих машин, не буду показувати номера, зараз так збоку поставлю газ. Стара ота чайка, да, чи як їх називали?
Волга, я не знаю, чайка, да.
Е, ну, стара така, і така, ну, блін, состояние таке ще отличне даже. Е, мужик виходить з машини, я підходжу, питаю, типа, добрий день, кажу, який рік машина? Він каже, шістдесят п'ятий рік. шістдесят п'ятий рік, прикинь.
Я ще, знаєш, що згадала? Помнишь, Саша нам лікарку скидывала хорошую? Мы ей позвонила, она адекватно ответила, просто была на это.
Пожди, шістдесят п'ятий рік це скільки їй років?
шістдесят п'ятий рік, це стар, е, молодша папа на шість років, шістдесят.
Йо-майо, щас покажу. Ну виглядає бомбезно. Він заїжджав, вона так, дивлюсь на амортизаторах, так жук-жук, геть, геть. Ну, коротше, понравилось мені. От на таку машину обращаєш внимание. Стоїть збоку воно B M W, ну, B M W, B M W. А от така, це раритет ще той. Це Таня стоїть, питається додзвонитися, щось розібратися.
Я вже ж кое-що подумала там.
А я, от стоїть біла така. Ну класно, дуже класно, офігенно така. І, і він заїхав, вона так, там ззаді диван такий, дивлюся, що обшита. Возможно, там і двигатель другий стоїть, ну, бомбезно. шістдесят п'ятий рік і ще досі їздить. Ти представляєш?
Mm.
Що ти там рішила щось?
Я думаю, може, я позвоню той офтальмологу, поняв, що... Помниш, колись ми дзвонили, що Саша Кумаю хвалила?
А, ну.
А вона ж теж в дитячій.
Ну.
Все одно туди не дозвонишся. Вдруг вона скаже, що приходьте, то я б могла до неї, а тут могла свою спитати. За малу, поняв?
Ну, давай. Коротше, приїхали ми в обласну, тут, де з Артурчиком їздили. Я тільки приїхав і бачу, збоку стоїть байк. Тань, диви, який кла- красивий. Воно байк. Коротше, зараз підемо, у нас направлення є. Ну, типа, не записувались. Може, зараз через прийомну попадемо з доцею, щоб глянули на гемангіому. А, казі циркоси. Ва, ва. А, це ж доця настояща черкащанка, вона ж тут родилась, да? <laughs> Так, ідемо.
Я не пойму.
Воно, дивіться, який стоїть синенький. Диви, диви, Тань, воно синій.
Щось я мать вообще все потеряла.
Диви, ти бачиш?
Та пішли, Юра, ні, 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 ні.
Воно синій, який красивий. Так, ми вже в машині. Е, як, сходили, сходили в лікарню, потрапили до дитячого хірурга. Зараз Таня прийде, розкаже, на заправки зараз. Доціньку розділи, бо каже, куртка тепла і в машині тепло. І все, каже, прохладно. Все, да, да, зараз мама йде. Зараз мама йде. Так бесідує. А, зараз заїхали на заправку, заправились і що? Їдемо додому. Було, було, звісно, сьогодні в планах, я так розчитував, що змолотимо гарбузи ще один, ще один об, площу одну, город один, там сорок сотих. Але не вийшло. Саньок подзвонив, сказав, що в нього там діла. І будемо, коротше, завтра зранку молотити. Так що, та, моя крихітка. Їдемо додому зараз. Їдемо додому. Там нас Артурчик жде і тетя Іра жде. А що ти так дивишся ніжно? <laughs> Що ти так дивишся ніжно? Якщо там хтось питає, що о, Юра, борода дитину коле. Ні, борода не коле, тому що борода м'ягенька. Волоси, коли відростають, вони м'ягенькі. Все, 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 все. Ой, щас <laughs> крутиться вже хоче, спать вже хоче, вона проснулася давненько. Все, ждемо маму.
Всім привіт. Я отак була з папою розговорювала, на- надавила собі цю щоку. Так, ми вже їдемо назад, доця що?
Трусить буде.
Трусить буде? О, господи, то не так і все не так. Е, тут їхали, їхали в Черкасах, заїхали спочатку, ой, блін, там теж. Я ж в Черкасах не знала, де той онкодиспансер. Знаєш, що десь там, де обласна. А ми, виходить, ж була тривога, і навігатор, ти показував, да? Навігатор як почав <laughs> гулять по світу. Ну, вроді так уже дорогу пам'ятаємо, но Юра ж на ту центральну стоянку. А я не можу понять. А знаєте, осталося двадцять п'ять хвилин, а в мене ще немає карточки заведеної. Я давай да, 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 побіжала наліво. Людей питаю, ніхто нічого не знає, блін. Этот, потім когось знайшли, наче каже, туди, направо. Іду, біжу, біжу, нічого не понятно, де воно що. Потім дозвонилася в їхній кол-центр і кажу, де біжать? Кажу, мало часу. А ну, ой, де ж ви там біжите? Я кажу, отака аптека. Коротше, знайшла.
Знайшла, а потім біжу, а потім там зробила ту карточку, залітаю на цей же третій поверх, а там людей, думаю, ой, то це не попаду чорта коли. Кажу, до Мовчана. Этот, а, а там, я говорю, я на, говорю, десять тридцять, хто на, ой, на одинадцять тридцять, хто, кажу, на одинадцять п'ятнадцять. А вони, типа, та, каже, ви следующая, типа. Я говорю, в смысле, кажу, хто я після кого? Кажу, каже, та жінка, каже, зайшла, а ми всі в інший кабінет. А, слава Богу, говорю. Это, в общем, зайшла, е, ну що, оця родинка, якось він її назвав, і хірургічно, каже, удалять її можна. Ну, нічого страшного там такого смертельного він, слава Богу, не побачив, це головне. А так сказав, видалять хірургічно, ну буде прям ямка. То поэтому лучше снова її как лазером, як я год назад клацала, але треба буде періодично повторяти цю процедуру. А тут на шиї якась там щось теж, він якось її назвав, ну це треба вирізати. А за ці мої там родинки, то це, ну, каже, нічого там все нормально, то таке, якщо ви самі хочете щось удаляти, то можете удаляти, а не хочете, воно нічого, нічого, нічого там поганого. За око йому показувала, ну він каже, наче йому на эту базиліому не похоже. Каже, то, що у вас брали гістологію в Києві, каже, там, ну, достатньо участок, щоб, ну, кусочок, щоб понять, чи є, чи нема, а вони вам якось так написали. Короче, ну, решили з ним, що ми попробуємо там ще один гель для повік. Попробуємо, в общем. Потім ми вийшли, Юрій на сьогодні комбайн гарбузовий відмінився. Я говорю, давай одразу, ну, заїдемо, малу попробуємо показати хірургу. Бо я додому хірургу показувала, що я ходила. Він теж мені цю богомолець по гемангіомам радить. І тут теж ми знайшли хірурга в обласній. Каже, що теж в силу того, що воно от обличчя або на голові, там де волосся, то видаляти не бажано, треба лікувати, то теж цього богомольця радить. Але за богомольця мені там писали інформацію, хто доволен, хто не доволен, хто взагалі нічого не робив, воно так пройшло. Ну, такое, короче. Опять у нас куча їздимо, їздимо, а отак, щоб закрити питання, ще <laughs> не виходить. Ну, все, їдемо додому, там тетя Іра з Артурчиком, Артурчик заснув. Ну, він рано прокинувся, він в шість прокинувся. Світла немає, щось там воду перелив, а так, каже, тетя Іра, все нормально. Так що, красиво, така осінь красива.
Я кажу Тані, сіла б ти за руль, я оце щас їду, сіла б ти за руль і по прямій пекла. Я, я їду, бля, таке монотонне сто, сто десять, сто двадцять, сто, сто десять, сто двадцять. А вона каже, ну ти ж їдеш, я оце так люблю дивитися листя.
<laughs> По сторонам дивлюся. Ну що, ну є люди люблять їздити. Я це, ну як, Якщо б, ну я ж тут вже не скриваю, якщо б не було вибору, ну що я там сама, понятно, я б не, ну, сіла та їдь, страшно, не страшно, практика, воно все забере. Але, ну, це що, в мене є такий золотий, гарний, любимий чоловік, Юрочка, мій, мій, мій коханий, <laughs> то, то я вже трохи лінкую, ну, що ти зробиш?
Не підлизуйся.
Та ні, ну тут я, в принципі, б не боялася їхати. Ні, ну, коли фури, звісно,
Ой, ми ось як їхали на.
то трошки да.
Які... Ой, байк, диви!
Видно,
Уху, красивий. Все, ми як їхали на Черкаси, то да, блін, фура за фурою, фура за фурою, звісно, трохи приходиться.
А я там, якщо чесно, аж не дивилася. Юра так обганяв сьогодні. Прям стрьомно по-шумахерськи. Я так, отак. Я не люблю, коли сильно обганяють. А там, ну, коротше, да. Було страшно.
Короче, секунди.
Секунд, нічого не зробиш. Але ну, я, я похожа тут на свого дідушку по папі, діда Колю. Він на права здавав п'ятдесят, п'ятдесят вісім років йому було. А що здавав, бо тьотя моя інвалідність мала, їм, і вона отримала той Запорожець, вона не ходила, не ходяча була. І оце ж дід, щоб Галю возити, ото все, щоб якось там на базар, там туди-сюди, е, навчився. Але він їздив от чисто там до Драбова, по-моєму, саме далі до Золотоноші, це Павлівщині. Ну, коротше, далі тридцяти кілометрів не їздив. Та він оце сюди, він тільки вдвоєм.
А, то він не на Донбасі їздив, а тут?
Ну, це ж папін батько, то мамін батько на Донбасі, Луганське.
А. А я думав, що там.
Отого теж запорожець був.
Да?
Да, і, і того теж, а, а мой дедушка по мамі, а в нього був мотоцикл. Я даже ще каталася в люльке з бабушкою, з дедушкою. І это, вони ж там городи держали, там это, ж, та раніше ж було як там.
Таня, похожа була, каже, посадять у коляску, надінуть шльом, і каже, наче ото собачка, втикнуть булку якусь в рота. <laughs> Казала.
Я таке не казала. Мене бабушка просто там укривала та їхала, ну їсти щось давала, щоб скучно не було. <laughs> За цей. Та ти що, я ж говорю, такі щасливі спогади. І этот. Та був, а потім дедушка дуже хотів, машину свою сюди хотів. Оце, це я вже заказую за Колю Луганського, маминого, а папу. І, виходить, купив той Запорожець, трошечки він на ньому поїздив, і в нього у дедушки мого случився інсульт, потім другий інсульт. Казали, давай, що продамо Запорожця, он, нет, я на ньому ще буду їздити. Так він до кінця не давав нікому його продати. Стояв він у нас під навісом, такий голубий був Запорожець. Ну ми на цьому Запорожці, ще коли у нас не було Жигуля, а папа, мама, ж, брат, сестра ж моя, ми їздили, і я ж. Ми їздили з Луганська ж сюди, на Черкащину, до бабушки, дедушки по папиній стороні. Так що нормальна Запорожець машина. Тарахтить, не тарахтить, зато не пішки. Да, Юр?
Ага.
Так, все, в мене рука отвалюється.
Давай. Так, ми зранку Щось бултихається. Зранку в дорозі. Їдемо молотить гарбузи. Звісно, дощі пройшли хороші. Хтось сюди, бачу, їздив, уже буксував. Так, забираємо вила і приступаємо. Ну, тут у нас багатенько. І тут хороший гарбуз. Сюди буде на посів. Так, ми добили. Скільки зараз часу? Получилося у нас тут десять. Та йо-моє. одинадцять тридцять три. десять. І прошлий раз два. дванадцять мішків сирого звідси. Зараз буду згружати його в прицеп і їхати. Я вертаюсь уже додому. Загрузив мішки і кинув ще ззаді пару коряк. Думаю, нехай буде на розтопку. Їдемо, зараз будемо сушити. Болото, правда, важкувато, але тракторець молодець, справляється. Дивлюся, трошки дощів пішло, почала вода підніматися. Коротше, дома вже. Дома привіз, привіз насіння, змолотили. Кажу, що цей рік? Цей рік українка. В середньому получилося, считаємо так, от п'ятсот, от п'ятсот і до сімсот кілограм з гектара вийшла врожайність. Ну, це на різних городах по-різному. В середньому десь у нас вийшло шістсот кілограм з гектара. Там п'ятсот, там чуть-чуть більше, в середньому десь шістсот кілограм з гектара. Для українки це, це нормально, це прям, ну, це хорошо, я б сказав. Тому що, ну, пишеться по літературі, що її там вихід вісімсот-дев'ятсот кілограм з гектара. Ну, такого немає. По українки, ну, шістсот кілограм це прям хорошо. А, Данка Полька. Цей рік порадувала Данка Полька. дев'ятсот двадцять п'ять кілограм з гектара. Ну, це цифри я такі великі навожу, це якщо перерахувати на гектар виход, з шістнадцяти соток сто сорок вісім кілограм. Порахувати з гектара, от виходить там дев'ятсот, дев'ятсот, дев'ятсот двадцять п'ять кілограм з гектара. Турку ще не молотили. За турку не знаю, будемо дивитися. Я гляну, подивлюся, скільки вона дасть. Якщо вона дасть хорошо, на другий рік посію. Якщо херня, Ну, глянем. Не знаю, я, може, розстраюся із-за того, тому що українка гарбузи, ну як, такі помірні, п'ять, десять, п'ятнадцять кілограм, є екземпляри і по двадцять, а турка такі м'ячики по кілу, по два. Хрен його знає. Побачимо, побачимо, що... Ну, їх багато, їх дуже багато. Побачимо, що з нього вийде, що, що воно дасть. Якщо буде хорошо, може на другий год якийсь там гектар турки посіємо. А так будемо дивитися. В загальному я врожаєм цей рік довольний. <laughs> Тільки, ну як сказати, не то, що недовольний, а тяжело з комбайном, тому що я під Санька підстраюсь, коли йому виходить, коли він, коли він може, от і так, так і, так і обходимося. Уже на наступний, на наступний рік. Ай, гляну. Будемо дивитися, буде в пріоритеті щось шукати своє. Шукати, собирати на свого комбайна, тому що на другий рік буде трошки більше. І отак дергати Санька, це, ну блін, у нього своєї роботи хватає, це і так. Велике спасибо, що він цей год виручає нас. Ладно, работаємо. Це вже трохи намив, засипав, там ще два чана повних. Ще на прицепі є. З собою їхав, привіз коряги такі, зараз будуть на топку. І все. Працюємо. Так, як у нас все швидко змінюється. <laughs> Я вже в машині. З насінням закончив, перемив, загрузив. Включив вентилятори. От як, як виходить, робиш, робиш, там щось те не виходить, те не виходить, туди, сюди, там з тим вентилятором одне, друге, але так помалу, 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 там, ну, коротше, шаг за шагом, шаг за шагом, удосконалюєш, удосконалюєш е, з системою продувки і з системою нагнітання воздуха я рішив проблему. Е, тепер дивлюся, подивився по своїй цій топці, работає вона у мене десь, ну, ка пе де в неї процентів сорок, тому що не по всьому нагрівається, тільки знизу нагрівається. Тобто мені зараз треба якось обдумати, переробити так, щоб вона грілась, топилась всередині і грілась по кругу вся. Ех. Ну, в принципі, мислі є, але не знаю, цей рік вже, мабуть, дотягну так, що тут е- гектар досушити, там, не знаю, скільки буде, кілограм п'ятсот буде. Може. Глянемо. Досушити турку і все. Це вже, мабуть, буде на другий рік. Так що цим я займусь. Я, я знаю, що я до нього дойду, що я його зроблю, що воно буде, воно буде хорошо, н- більш теплого воздуху гнать. Ну, це все буде со временем. <laughs> Не все сразу.
Ладно, поїхав я по Артурчика, далі сушимо насіння, буду собирати посилки, готувати. На цьому, на цьому все. Хотів ще сказати, я читаємо коментарі, дуже багато з приводу того, також, як і з Артурчиком їздили в Черкаси. Велика підтримка. Я всім безмежно вдячний за підтримку, за хороші теплі слова. Немає, немає часу. Я б і частіше відео знімав, немає времени. Я, блін, отак кручуся то туди, то сюди, мене поперек, коротше, болить, так я ото хусткою обв'язався, підв'язався, стягнув. Ну, вроді так нормально, але, коротше, не хватає, времени не хватає, дуже не хватає. Я і так <laughs> стараюся YouTube не закидати, як казав, кожен через день відео, так і стараємося робити. Є що знімати, ну, я кажу, його треба наснімати, об, об, обработати, смонтувати, склеїти, вигрузити. На це теж время уходить. Так що всім дякую за перегляди, за те, хто дивиться рекламу і за приємні слова підтримки. Всім пока.